Росія має список вимог до України, які Віктор Янукович так і не виконав. Володимир Путін збільшить тиск на українську владу. Про це у своєму, у своєму блозі на веб-сторінці «Голосу Америки» пише економіст Назар Холод. На його думку, зважаючи на особисте неприязне ставлення Путіна до Януковича, на останнього чекають непрості часи. У нашій традиційній рубриці «Тема тижня» ми вирішили запитати у вас, наших глядачів, як ви вважаєте, чи посилить Володимир Путін тиск на українську владу? вісімдесят вісім відсотків респондентів, які проголосували на нашій веб-сторінці, відповіли так, і лише дванадцять відсотків з вас вважають, що цього не станеться. Обговорення теми тижня тривало і на сторінці Української служби «Голосу Америки» на сайті Facebook. Ось деякі із багатьох цікавих коментарів, які ми отримали. Політика Росії щодо України незмінна, тож самі українці повинні вирішити, чого вони хочуть – чи економічного союзу з Росією, чи союзу з Є С, або ж залишитися нічийною землею, пише Назар з Києва. Це питання провокативне, зважаючи на те, що США без вагань несуть демократію на крилах бомбардувальників. Я думаю, що Володимир Путін зробить все можливе, щоб наші країни зближувались, вважає Єлена Петрічук з Харкова. Путін не буде тиснути на Україну, йому не до цього. В найближчому майбутньому він буде займатися внутрішньою опозицією, пише нам Олена Чугунова з Москви. Якщо ви погоджуєтеся з цими думками чи вважаєте інакше, долучайтесь до дискусії за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка фейсбук крапка ком слеш частайм. Крім того, поспілкуватись з редакцією ви можете на сайті Twitter. Шукайте там ет частайм. Ваші коментарі можуть бути використані у телеефірі. Чи посилить Володимир Путін тиск на українську владу? З таким запитанням наші кореспонденти в Україні звернулися до перехожих на вулицях Києва. Ось результат їхнього міні-опитування.
Він же обіцяв, коли у нього була його президентська кампанія, що він хоче забрати Крим. То, напевно, забере. Я думаю, він і холодну війну знову почне.
Путін не буде зважати на інтереси України. Путін з великого, здається мені, не хочу таке слово використовувати, але імперіаліст все ж таки. І інтереси власної держави, власної імперії будуть його цікавити в першу чергу.
Ми до нього не можемо виставляти своїх вимог. А от що він захоче, він у нього для цього є важелі.
Я думаю, що політика
Я думаю, що політика Росії після обрання Путіна по відношенню до України не сильно зміниться. Вона більш-менш передбачувана і прогнозована. Якби когось іншого обрали, тоді б щось змінилося або на гірше, або на краще.
Лично я думаю, что так и
Особисто я думаю, що Путін піде на поступки Україні, принаймні у питанні ціни на газ.
Політика не поміняється зовсім.
От. Е, Медведєв був президентом, але Путін, я думаю, що е, як сірий кардинал був.
Він просто по собі, по-моєму, людина більш жорсткіша. Хоча, собственно говоря, Медведєв то людина Путіна була. Можливо, там Путін був сірий кардинал і вирішував, і тоді все він. Так що, скоріше всього, який в них там курс був, такий він залишиться.
Не вірю я Путіну, що він буде е, так партнерськи все чемно робити. Путін думає за свою країну і їм на Україну начхати. Тому вони будуть думати тільки за себе. І, на жаль, товариські стосунки вони не за це не думають.